Українські вболівальники як ніколи у повній бойовій готовності, адже довелося їм протистояти найагресивнішим та найгучнішим вболівальникам світу – британцям. І хоч їхнє представництво на угорському FedCup найчисельніше, наші повпреди на вирішальний матч групового етапу Україна-Велика Британія озброїлися до зубів необхідними шумовими засобами та національною символікою. Українки підійшли до протистояння з британками одноосібними лідерами групи Б. Проте щільність очків, зароблених суперницями, могла перетворити кожну вітчизняну помилку на третє місце у квартеті. Розуміючи це, із хвилюванням з'явилася на корті другий номер синьо-жовтої збірної Леся Цуренко. У протистоянні з Джоанною Контою українка була явним фаворитом. Проте за ходом зустрічі виявилася другою скрипкою.
Много не реализовано было на счете ровно. Наверное, надо было просто там поактивнее, наверное, сыграть. А я более старалась на важных мячах поддержать, как-то все-таки попасть в корт. А она играла более активно, и видели, хорошие диагонали были в ее исполнении, которых я не ожидала.
Навіть велике бажання перемоги, вольова гра та невгамовні вболівальники не змогли нічого подіяти із ігровим фатумом. Леся програла першу зустріч 3-6, 2-6.
Начал, в общем-то, неплохо. Она впоследствии не справилась с той задачей, которая перед ней стояла, не в плане добычи очка, а в плане построения игры.
Вперше на цій угорській м'ясорубці Україна поступилася у дебюті матчу. Під тиском такої відповідальності на корт вийшла перша ракетка України Еліна Світоліна. Поєдинок проти лідерки британок Хізер Вотсон наша тенісистка розпочала зібрано та обачливо. Боротьба за кожен м'яч та спортивна злість відобразилися на рахунку першого сету 6-2. А от у другій партії після чотирьох непоганих геймів Світоліна втратила свій ритм. Тут постаралося суддівство, яке не помічало явних аутів на відповідальних м'ячах. Але все це на совісті ITF – 5-7 у другому сеті. А в третьому Вотсон отримала кураж. І як вже не старалася Еліна, цю зустріч вона програла 6-4. Фінальна крапка.
Она здорово играла, и во втором сете очень мне не повезло.
Визначаючи вітчизняну пару проти зіграного британського дуету Джоселін Рей Анна Сміт, капітан Наталя Медведєва буквально пішла по лезу бритви. Адже ця зустріч, зважаючи на переможний рахунок турчанок проти представниць Ліхтенштейну, вирішувала подальшу долю України на цьому турнірі. Тільки два переможних сети гарантували нам вихід до фіналу.
Лесю сегодня можно было поставить пару играть, но, понимаете, она была в таком состоянии, что Фактически на кону стояла ее, вот был пример ее участия в матче с Канадой, и на кону стояли следующие много месяцев ее карьеры.
На вирішальну зустріч компанію досвідченій парниці Ользі Савчук склала 26-та ракетка одиночного рейтингу Еліна Світоліна. Незіграні дівчата надмотивовані та заряджені вболівальниками, а наші трибуни скандували голосніше усіх, на тайбрейку взяли перший сет і були на відстані одного виграного м'яча від перемоги у матчі. Але український тенісний бог сьогодні явно не в гуморі. Британки примудряються взяти гейм і за ним ще два. Третя партія вже не мала особливого змагального значення. Проте українки не здаються. І хоч рахунок не на їхню користь, боролися дівчата до останнього м'яча. 7-6, 5-7, 4-6.
Мы, в принципе, весь матч играли стабильно и выложились на 150%. Был матчбол. Как-то неудачно все сложилось для нас. Мы не завершили очко, была такая длинная перестрелка. Мы не завершили очко, и она как-то удачно пошла на перехват неожиданно, и как-то все переломилось.
Да, как-то сегодня как-то все, да, очень неудачно, и можно сказать, что вообще против нас все было, и судьи некоторые, и линейные судьи, и главные судьи, то есть как-то и не повезло нам в самые важные моменты.
Вот просто все неудачно сложилось, да. Да.
У найвідоміших світових гравців траплялися невдалі дні. У української жіночої збірної таким видався тиждень. Дуже продуктивний період як для команди, так і для кожної тенісистки окремо. Неочікувані відкриття, незабутні емоції, важливі висновки та високий командний дух супроводжували українок у нелегкій та виснажливій прогулянці цьогорічним угорським FedCup, який вже наступного року знову відчинить для нас двері, показуючи дорогу до плей-офф другої світової групи. А найважливіші, захоплюючі та емоційні моменти від української команди на нинішній федкапівській м'ясорубці дивіться у заключному щоденнику завтра о 21:30.